635 нових випадків захворювання на туберкульоз зареєстровано на Вінниччині минулого року. Це інфекційне захворювання, викликане паличкою Коха, передається повітряно-крапельним шляхом. Хвороба вражає легені, рідше нирки або спинний мозок. Без належного лікування ця хвороба може бути смертельною. 25 березня у світі відзначають День боротьби з туберкульозом. Про методи профілактики та лікування під час брифінгу розповів Ігор Матковський, керівник Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ.
Хочу нагадати основні ознаки туберкульозу: підвищена температура тіла, підвищена нічна пітливість, втрата ваги, слабкість, постійна втома. І якщо у вас легенева форма туберкульозу, тоді додаються ще такі ознаки: тривалий кашель понад 2 тижні, біль у грудях і можливе кровохаркання. Якщо ви маєте такі ознаки, негайно зверніться до лікаря. Виявлення хвороби на ранній стадії значно підвищує шанси на успішне лікування.